Понеділок, перше вересня, тисяча двісті вісімдесят шостий день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. У Кременчуці попрощалися з вірним захисником батьківщини Володимиром Кочубеєм. перше вересня – перший день нового навчального року, які очікування у кременчуківців від шкільного процесу та що говорять юні школярі. З нагоди старту навчального року делегації районного та обласного керівництва відвідали Кременчуцьку гуманітарно-технологічну академію, а також взяли участь у відкритті закладу після проведення відновлювальних робіт у колективному центрі для В П О. Питання взяття нового кредиту, аби погасити інший, розглядали сьогодні під час засідання сесії міської ради. Про що ще йшлося в рамках засідання. Близько семи років, а то й більше, мешканці одного з будинків на вулиці лейтенанта Покладова змушені жити з несправною каналізацією. Сьогодні місто проводжало люблячого чоловіка та батька, випускника Кременчуцького ліцею номер чотири, відданого захисника батьківщини Кочубея Володимира Ігоровича, який загинув, захищаючи територіальну цілісність нашої країни двадцять першого серпня цього року. Попрощатися з оборонцем прийшли чимало громадян. Були тут і студенти фахового коледжу транспортної інфраструктури, де раніше він викладав. Більше далі у нашому матеріалі. Майбутній оборонець народився тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Кременчуці. Навчався у ліцеї номер чотири. Закінчив Кременчуцький фаховий коледж транспортної інфраструктури та технологій. Згодом там і працював викладачем предмету правил технічної експлуатації та безпеки руху поїздів.
Я прийшов, ще був студентом, але він мене не викладав. Чудовий викладач, гарна людина, чуйна, завжди прийде на допомогу студентам, завжди допомагав на практиці, завжди пояснював так, як потрібно.
Його слідами також у цьому коледжі навчався його син. Згодом Володимир Ігорович працював інженером у ТОВ «Ферострой». Тож сюди прийшли і чимало його колег, які розповідали про чоловіка зі сльозами на очах.
Володимир Ігорович е, пішов на цю війну з нашого підприємства. Це була дуже світла людина. Весь колектив Співчуваю рідним та близьким. Це втрата не тільки для сім'ї, а й для нашого колективу.
Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду командир другого стрілецького відділення. Загинув двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Мілове Куп'янського району Харківської області.
До ніг оборонця клали багато квітів. Поруч із домовиною розташували його бойові нагороди. У захисника залишилися син та дружина. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна слава та вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. А також повідомляємо, що двадцятого серпня героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації, вірний син, люблячий чоловік та батько, випускник Кременчуцької гімназії номер дев'ять Вадім Павлович Бахмутенко. Прощання з ним відбудеться завтра, а саме з одинадцятої нуль нуль. Церемонія у Кременчуцькому міському палаці культури з дванадцятої нуль нуль, відспівування у Свято-Миколаївському соборі, з тринадцятої нуль нуль виїзд до Свіштовського кладовища. Щирі співчуття рідним та близьким. До тем оперативних. Сьогодні у Кременчуці близько п'ятої ранку сталася дорожньо-транспортна пригода на вулиці Східній. Водій транспортного засобу «Форд» перед початком руху не впевнився у безпеці та здійснив наїзд на припаркований автомобіль «Хюндай». Під час з'ясування обставин події у чоловіка виявило ознаки алкогольного сп'яніння. Результат – два і п'ятдесят проміле, що більше ніж у дванадцять разів перевищує допустиму норму.
Доповнення щодо дорожньо-транспортної пригоди на вулиці Східній. Коли патрульні прибули на місце події, вони виявили палаючий транспортний засіб «Форд», в якому знаходився водій. Поліцейські оперативно використали вогнегасник та ліквідували поширення вогню. Витягли водія з автомобіля. На щастя, він не постраждав, медичної допомоги не потребував. Під час з'ясування обставин винуватець дорожньо-транспортної пригоди, а саме водій транспортного засобу «Форд», повідомив, що вже після того, як він скоїв дорожньо-транспортну пригоду, він підпалив своє авто.
Сьогодні для тисяч маленьких українців пролунав їхній перший дзвоник – початок великого шкільного шляху. Позаду літо, підготовка, вибір портфелю та форми. Попереду знайомство з однокласниками, вчителями і, звісно ж, новими знаннями. Наша Дар'я Згура спілкувалася з пересічними містянами. Тож що говорять юні школярі та їх батьки про початок нового навчального року? Та які очікування, дивіться далі.
Перший дзвоник, перший портфель і перші великі очікування. Сьогодні для цих малюків починається абсолютно новий етап життя – школа. Як готувалися до першого класу та що зараз відчувають батьки юних школярів, дивіться просто зараз.
Тобі сподобалось в школі?
Да.
А що, що, що саме тобі сподобалось?
Вчителька.
А е, дітки?
Також.
Готувалися, навірно, ще ми почали з травня місяця, коли закінчили садочок. Е, І ходили і на підготовки, було дуже хвилююче сьогодні, е, нові е, емоції, враження, е, багато діток. Е, Ну, сподіваємося, що буде у нас е, легкий навчальний рік, перший клас. Сподіваємося, поменше тривог, е, щоб було повноцінне навчання, е, щоб е, їй подобалось, щоб їй було цікаво, е, щоб вона і далі хотіла е, навчатися і ходити в школу.
Звісно, приємні враження. Е, Я, я навіть не знаю, як це описати, але нам сподобалось.
Як готувалися до навчального року?
Ну, ніяк, ніяк ще не готувалася. П- Просто зібралися, канцтовари, одяг, ну і гарний настрій, звісно, на перше вересня. Ну, я думаю, все буде добре. Е, Прям таких очікувань не знаю, тому що не знаю, що, ну, взагалі, що очікувати, який буде рік.
Як готувалися до навчального року?
Поступово, е, завчасно. Враження трошки змішані, е, сумбурні. Як такої лінійки не було, сумно, що немає тієї картинки, яка лишилася після нашого дитинства.
На сьогодні які у вас очікування від навчального процесу?
Щоб він був спокійний, менше було тривог, недоспаних ночей. На жаль, це наша реальність, е, і тому хочеться, щоб він був для неї цікавий, пам'ятний і веселий.
Проходили курси навчання, да? Готувалися писати, читати, щоб трішки бути підготовленим вже йшовши в перший клас. Трошки хвилюємося.
А які очікування від навчального процесу?
Хочеться, щоб все було дуже легко, да? З задоволенням. Е, Тихо, мирно, під мир- мирним небом, і щоб це було на радість дітям, з легкістю.
А ти рада, що ти сьогодні пішов до школи?
Ну, да.
Ким ти хочеш стати в майбутньому?
Полицейским. Но если война не закончится, то военным.
Як готувалися до першого навчального року?
Ну, круто.
Активно.
Ну, типа активно, учился много.
Які у вас сьогодні, як у мами, відчуття? Враження?
Ну, змішані, тривога. Ну так, сумбурно трішки.
А які в тебе сьогодні враження?
Ну, такое удивительно.
Щось нове в житті, так?
І сподіваємося, що все буде спокійно, розмірено.
Та особливо не готувалися.
А чому?
<laughs> Та все так швидко, війна. Якось голова забита не тільки перше вересня.
А що відчуваєте взагалі сьогодні?
Хвилювання, хвилювання за дитину. Взагалі на навчання, ну, які великі очікування, щоб все було добре, щоб вийшло у нас навчатися, щоб ну, закінчити і працювати, ну, допомагати державі. Ну, все, все таке.
Я коли відвела своїх доньок до школи, мене трошечки так, знаєте, фух, справилась. Ніяких очікувань не маю. Е, я дуже сподіваюся, що буде менше повітряних тривог, що дітки навчатимуться у своїх класах і їм не прийдеться бігати в укриття. Я бажаю всім нам терпіння, легкості в навчанні, нам, нашим діткам і е, дуже-дуже багато приємних вражень і емоцій від цього навчального року.
Серед освітніх закладів, які цьогоріч вкотре відкрили свої двері для здобувачів освіти, і комунальний заклад вищої освіти Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія Полтавської обласної ради. З нагоди старту навчального року сьогодні делегація керівництва районного та обласного на чолі з тимчасово виконуючим обов'язки начальника Полтавської облвійськадміністрації Володимиром Когутом відвідала навчальний заклад. Тож про ремонт їдальні, терміни його завершення, сучасні кабінети та цьогорічні новації освітнього процесу більше розкаже наша Роксолана Жукова.
Бакалаврат, фаховий коледж, науковий ліцей «Політ». Усі напрямки цьогоріч запрацювали злагоджено вже від першого вересня. Очільниця комунального закладу вищої освіти Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія Леся Крупіна констатує, мають збільшення кількості здобувачів освіти та певні новації.
Особливістю цього року є те, що на базі спеціальності середня освіта, фізична культура і ще друга спеціальність, яку здобувають здобувачі, це захист України. Тобто випускники цієї спеціальності зможуть викладати захист України в осередках, які створені у нашому місті і поза межами, а також предмет, який викладається ще в деяких закладах на базі свого, своєї школи.
Перший урок, на який завітала й делегація – діалог мужності з підполковником Національної гвардії України, кавалером ордена за мужність третього ступеню Євгенієм Сербіним. Учні мали можливість поставити питання, почути про важливе. Далі кабінетами навчального закладу, серед показових таких, у якому вихованці мають змогу освоїти базові навички володіння зброєю.
Однією з цікавих локацій є інтерактивний тренажер «Лазерний тир». Він використовується для початкового володіння зброєю та ведення статистики.
Кабінет інформатики та, власне, самі викладачі – привід для гордості навчального закладу. Та крім базового навчання, учні та студенти мають змогу працювати зі штучним інтелектом. У еф пі ві-лабораторії програмувати дрони. Старша викладачка кафедри ай ті Тетяна Лисенко констатує, та не лише дронами єдиними чи робототехнікою зацікавлені вихованці закладу.
Це кікімора.
Е, І це чотириста сорок перша кікімора, за роки війни ми їх стільки зробили, і кавери. А це прочитали, що десь на Полтавщині почали виготовляти з м, е, тепловідбивного матеріалу, і нам би дуже хотілося десь взяти такий матеріал.
У навчальному закладі нині триває ремонт їдальні коштом бюджетів обласного та державного. Тож на час робіт місця для прийому їжі обладнали у спортзалі. Цьогоріч на оновлення харчоблоку планують освоїти одинадцять мільйонів, ще шістнадцять року наступного.
До навчального року двадцять шостого плануємо завершити всі роботи, скомплектувати, встановити обладнання і запустити харчоблок. А зараз йдуть демонтажні роботи, тут буде нова система вентиляції, нова система електропостачання, вода, каналізація, все буде згідно європейських стандартів зроблено.
Спустилась делегація і в сучасне укриття навчального закладу. До речі, саме його одним із перших у Кременчуці обладнали необхідним пандусом. Згодом такі почали з'являтися і в школах. Підсумовуючи результати побаченого, обласне керівництво констатує – є чим пишатися та є куди рухатися.
Приємно вражений відповідальністю до, до роботи. Є певні шероховатості, де повинні ми допрацювати в частині безбар'єрності. Є достойні аудиторії, укриття для повноцінного навчання офлайн.
Нам лишається побажати легкого освітнього процесу усім здобувачам освіти.
Далі делегація на чолі з обласним керівництвом взяла участь у церемонії відкриття закладу після проведення відновлювальних робіт у колективному центрі для В П О. Далі більше у сюжеті.
Відтепер за підтримку управління Верховного комісара О О Н у справах біженців в Україні відремонтований гуртожиток Кременчуцького медичного коледжу імені Литвиненка може прийняти сто п'ятдесят людей, які вимушено переїхали до Кременчука через повномасштабну війну. Цей проєкт передбачав ремонт кімнат, санвузлів, повну заміну інженерних мереж, заміну вікон, ліфтового обладнання, місць загального користування, а також забезпечення інклюзивності для людей з інвалідністю.
Цьому гуртожитку і коледжу пощастило. Навряд чи ми змогли своїми, ну, знайти це, це фінансування для того, щоб відреконструювати гуртожиток. В подальшому, якщо тут не будуть жити вже внутрішньо переміщені, буде повноцінний гуртожиток для студентів. Ну, а з іншого боку, якщо буде потреба, якщо буде потреба, звісно, він стане знову прихистком для тих, хто цього потребує.
Гуртожиток збудований тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. За цей час мав лише косметичний ремонт і не був пристосований для проживання родин. Наразі тут мешкає сто сорок дві людини зі статусом В П О та вісімдесят студентів коледжу. За словами директорки закладу Світлани Малик, з перших днів повномасштабної війни гуртожиток став прихистком для понад двох тисяч переселенців.
Через наші стіни за перші місяці війни пройшло близько двох тисяч переселенців.
Е, Вони заїжджали сюди автобусами, вони не мали власних речей. Ми всі мобілізувалися, ми всі зібралися, допомагали їм харчами, допомагали речами, робили все, що могли. Хтось поїхав далі, а хтось залишився у нас.
Гуртожиток типовий, він має на кожному поверсі чотири секції по чотири кімнати у кожній. Кухня та санвузол розраховані на дві секції. Обладнання все нове – електроплити, холодильники, пральні машини, меблі. Тобто створено всі умови для більш-менш комфортного життя для людей, які покинули свої домівки. Багаточисленна родина Євгенія та Людмили з Покровського району Донеччини два місяці як переїхали до Кременчука разом з дітьми, сестрою та мамою. Дуже задоволені умовами проживання.
А чому саме Кременчук обрали?
Ну, как-то.
Хтось тут у вас живе?
Нет, нет, э, просто мы приехали на Павлоград, начали думать, ну, пова- помогли волонтеры, Пролісок.
А ви дізналися про цей гуртожиток?
Да. Ні, п- волонтери Проліска дуже допомагають, е, якби.
Нам,
Волонтери вам розповіли, що в
Да, да, розповіли.
да.
Кременчуці є такий гуртожиток, да?
Да, да, допом...
Ну, сразу вон они предлагали нам Днепро, мы Днепро, это, в принципе, близко, Донецкой области и Днепропетровска.
Угу.
Дуже задоволені.
Ми навіть не ожидали.
А є, а є те, що не вистачає?
Ми навіть не, не ожидали, що таке буде. І Богу.
Ага. А вас як звати?
Думали. У мене Ніна Дем'яновна, сімдесят.
А вам скільки років? сімдесят років. Ви думали, що так життя вас перекине сюди?
Ой, ні, не кажіть, бо буду плакати.
А там до останнього чого? Було жалко кидати?
Тому що не хотіла уїжджати, не хотіла уїжджати з дому. Я і зараз би поїхала б додому.
Таке оновлення здійснили коштом міжнародних організацій. Загальна сума становила більше ніж півтора мільйони доларів, говорить представниця управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні Кароліна Ліндхольм-Білінг. За її словами, у Кременчуці діє багатофункціональний центр, де всі переселенці можуть отримати безкоштовну юридичну допомогу, вирішити будь-які питання, пов'язані з наслідками війни. Створений і реєстр для допомоги новоевакуйованим.
And also emergency assistance like O S B, tarpaulin, psychological first aid after attacks, which sadly in Kremenchuk
У нас надається кризова допомога після обстрілів, яке, на жаль, місто Кременчук не є виключенням. Це включає в себе психологічну, юридичну допомогу, а так само надання екстрених доремонтних наборів, як, наприклад, О С Б, дошечки або плівка, щоб закрити розбиті вікна.
Всього на Полтавщині за фінансування управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні передбачена реалізація чотирьох таких проєктів.
Про збільшення стабілізаційного фонду, кошти з якого вже розподіляють на капремонт для громадського простору для В П О та на будівництво нового, говорили на засіданні комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. А також про взяття нового кредиту Кременчуцькому тролейбусному управлінню для погашення попереднього. Більше деталей далі.
На початку засідання озвучили та підтримали зміни до міської комплексної стабілізаційної програми міста на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Відповідно, збільшуємо загальну суму цієї програми. У нас передбачено бюджетом було шістсот мільйонів гривень. Зараз ми декларуємо сімсот мільйонів гривень на двадцять п'ятий рік на виконання заходів саме міської програми по стабілізаційному фонду.
Було згадано і про суму в понад вісім мільйонів гривень зі стабфонду для приміщень громадського простору для потреб В П О на Троїцькій. Зокрема, йшлося про капремонт сходових клітин, перший поверх з житловими приміщеннями та про розширення ліфтової шахти. Затвердили і цифри для нового будівництва ветеранського простору на розі вулиць Флотської та Великої Набережної.
Кошти державного бюджету в сумі п'ятдесят один мільйон ми вже отримали. Загальна сума субвенції з державного бюджету більше шістдесяти трьох, майже шістдесят чотири мільйона гривень. Тому наша частина оця сорок три п'ятсот.
Також обговорили надання місцевих гарантій Кременчуцькому тролейбусному управлінню на зобов'язання за кредитом ще від дві тисячі шістнадцятого року. Так, на сьогодні кредит становить три мільйони сімсот двадцять п'ять тисяч євро, тож передбачене його погашення новим.
Вже ми розглядали, там Укрексімбанк не запропонував кращі умови. На сьогоднішній день ми сплачували в березні місяці, відсоткова ставка у нас виходила десять і вісім, е, останній дев'ять і вісім, от зараз виставили рахунок. Банк на Укрексім пропонує не більше восьми річних, тобто, можливо, менше, але точно не більше восьми.
За словами Руслана Івашини, економія буде можливою у близько двохсот тисяч євро. Дане рішення також затвердили. Питання про взяття нового кредиту, аби погасити інший, розглядали сьогодні і під час засідання сесії міської ради. Про що ще йшлося в рамках засідання, більше від Роксолани Жукової.
Взяти кредит на тролейбуси, щоб потім взяти кредит на погашення цього кредиту. Якось так нині продовжується історія закупівлі двадцяти тролейбусів. Питання перекредитування мали швидко прийняти на сьогоднішній сесії. Тож за присутності у залі малої частини депутатів та більшості підключених онлайн проголосувати за перекредитування переконував мер міста Віталій Малецький.
Кременчуцьке тролейбусне управління імені Л Я Левітана, е, позичальник за кредитом Є Б Р Р, фактично бере тепер кредит для того, щоб погасити перший кредит у акціонерному товаристві Державний експортно-імпортний банк України. Тобто фактично ми повертаємо отриманий непогашений кредит, залучений від Європейського банку реконструкції та розвитку відповідно до кредитного договору.
Нагадаємо, у дві тисячі шістнадцятому році мова йшла про спільний проєкт із Європейським інвестиційним банком щодо розвитку міського громадського транспорту. Він передбачав придбання двадцяти нових тролейбусів і модернізацію електротранспорту. Тоді міська рада затвердила угоду про передачу позики на сім і шість мільйонів євро та своїм рішенням надала гарантії ка пе «Кременчуцьке тролейбусне управління». Тепер йдеться про економію на відсотковій ставці, яка дозволить заощадити двісті тисяч євро до кінця терміну сплати. Отож, кількістю у тридцять депутатів рішення підтримали. Як підтримали на сесії рішення щодо внесення змін до показників бюджету на двадцять п'ятий рік, так і виділення додаткових коштів зі стабфонду для приміщення громадського простору для В П О на Троїцькій та будівництва ветеранського простору, що має з'явитися у місті згодом.
Близько семи років, а то й більше, мешканці одного з будинків на вулиці Лейтенанта Покладова змушені жити з несправною каналізацією. Підвали постійно затоплює, а неприємні запахи проникають у будинок. Після рясних дощів ситуація лише погіршилась, кажуть останні. Пройти до підвалу без чобіт неможливо, а в квартирах панує сирість та вологість. Наша знімальна група побувала на місці та бачила на власні очі, з чим роками борються мешканці. Леся Жуйкова продовжить.
Ось так виглядає місце, яке мало б виконувати функції підвалу, бути сховищем для продовольства, технічним приміщенням для інженерного обладнання та місцем для зберігання господарських речей. Проте для мешканців цього будинку підвал давно став болючою темою. Проблеми з каналізацією для жителів – питання не кількох днів чи місяців. Несправності почалися, за їх словами, орієнтовно з дві тисячі вісімнадцятого року.
Постоянно в підвалах е, фекалії. Постійно у нас. Та після вісімнадцятого року тут такий був черговий у них, этот, е, як кожного дня майже при, проходили е, спеціалісти, відкривали колодця і дивилися, чи є. Якщо код- колодці на підпорі, зразу ж приїжджає машина, чи продували вони, чи ну, не було зато. Потім затихло, затихло, і в нас почалось ми плавати.
У мене в квартирі завжди було тепло і не було нічого. Зараз з'явилися мошки. А от чого мошки? От води, то- тому що постійно стоїть вода. Ну так як цей раз, ось, що два дня йшов дощ, то там води було по коліна.
З початку повномасштабного вторгнення підвал слугував для містян прихистком під час повітряних тривог. Коли там було сухо, мешканці туди спускалися. Наразі ж навіть літні люди змушені перечікувати тривоги у власних квартирах.
Що треба було зайти в підвал сусіду, я, я чую, там хтось ріже. Думаю, хто там ріже? Я аж спугалася. Думаю, ну хто там може. Зайшла, коли він в забродських сапогах, хотів зайти глянути на свій підвал, а він двері заклинило. Там же ж шестой день стоїть вода більше метра. Там усі наші підвали, там в мене храниться вся консервація, воно, я туди зайти не можу, там все позаклиняло.
Тож зайти до приміщення спробували і ми, де побачили таку ситуацію.
Бачите, поки вода стояла? Угу. Більше метра. І це суб... шостий день стоїть вода, і нікому ніхто нічого.
Втім, мешканці турбуються не лише через підвал. Вони хвилюються за стан самого будинку. За їх словами, промоклий вологий ґрунт під фундаментом уже позначається на конструкції і подекуди починають з'являтися тріщини.
У мене сорок лет больше стажа строителей. Если вода попадает под такие дома, Гаплик дому стає. Він буде тріщати обов'язково. Зараз дом починає сідати, коли промок ґрунт під ним, і воно обов'язково десь трісне.
А є вже тріщини?
Ну, є то там.
Для мешканців звернення до аварійної служби К П «Кременчук-Водоканал» стало буденністю. Працівники приїжджають і викачують воду з підвалу, але, за словами самих жителів, результат триває лише кілька днів. Тож ми вирішили з'ясувати безпосередньо у службі, чому проблему не вдається вирішити остаточно.
Ніякої інформації ми по телефонах не да- надаємо. У нас кругом все добре. Ні, ніякої інформації ні- ніхто вам не по телефону не надасть.
Ну, можливо, вам відомо, що ваші працівники туди виїжджали як...
Ні, ні, в нас кругом в місті, в нас все кругом добре.
Попри запевнення комунальників, що у місті все добре, реальність для мешканців будинку на вулиці лейтенанта Покладова інша. Затоплені підвали, тріщини і постійний запах сирості. Ми звернулися за поясненнями до директора К П «Кременчук-Водоканал» Романа Міхеєва, тож чекаємо на відповідь. Аби ця історія не залишалася лише черговою скаргою, питання буде переадресовано і директору департаменту Ж К Г Івану Москалику на особистому прийомі громадян.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього, другого вересня. Уже вранці хмари зникнуть та протягом усього дня у Кременчуці буде ясна погода. Уночі йтиме дуже сильний дощ із грозою. Вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не передбачається. Температура плюс сімнадцять, плюс двадцять вісім, вітер північний п'ять метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай вечір буде мирним, а вівторок приносить добрі новини. Побачимось і поборемо.